Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light.
Щось з випічки, напевно, їхнє традиційне. Ми зараз візьмемо додому, перевіримо. 93 центи. Ми знайшли, я не знаю, як вони... А, яєчні тарталетки, напевно. Це теж традиційне щось Мадейри, 49 центів. Ми візьмемо на завтра на сніданок до кави, спробуємо. Ця тарталетка пройде наш тест. До речі, прикольно. Солодко, хто любить солодке. Класне листкове тісто і всередині крем.
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light.
Вам ціни на воду в супермаркеті. Починається від 3,24 євро і йде до зниження 2 євро, 39 центів, 49, 33. І мої дівчата вибирають воду за 17 центів.
15.
За 15. Покажу, які імена на Мадейрі є. Фатіма, Педро, Альфонсо. До речі, є Марта. Розпаковка сьогоднішнього вечора. Португальські боби. Якщо ми правильно зрозуміли, оливки, сир брі, вино. Потім ми купили яєчні тарталетки, булочки, наш хліб, який ми не пропускаємо і дня, не живемо без нього, шоколадка і нам на сендвічі. Заплатили ми 600 гривень. Папая називається мамау. Цікаві зелені банани.
367.
І малесенька є. Фрукт, він дуже схожий на маракую, але вроді би має бути більше солодкий на розмір помідори. І вони всі тут такі.
Цікаво, такий колір бананів має бути, чи це ще потрібно очікувати вдома, щоб вони дозрівали? Створили маленьку пробку, того що ми не знаємо, як зважувати товар в Португалії. В них якась своя окрема система. Зараз нас навчать. Ми знайшли португальські люпіни, ну це так воно називається. Це типу бобів або що, пише, що його їдять як закуску під пиво і вино. Тут, до речі, дуже адекватні ціни на сири. Сир горгонзола євро 79, сир брі, величезний кусок за євро 89. Ми прийшли перед пляжем в супермаркет вибрати собі якийсь напиток. Гляньте, що я тут знайшла. Матча, напевно, лаванда. Вин тут просто, я не знаю, нереально величезний вибір. І акції тут практично на кожну другу бутилку вина. До речі, що цікаве в Мадейрі, що тут, напевно, що вино максимально дешеве. Дивіться, наприклад, навіть кожного дня тут ставлять якісь акції. От, наприклад, вино, яке розібрали, коштувало 4 євро, зараз євро 69. Ну, це, напевно, що на гривні виходить в районі десь 85 гривень. Я думаю, що в нас, напевно, навіть на акції в АТБ за 85 гривень немає вина. Тому що в мене є одна програмка, я вам можу написати в коментарях, типу, яка сканує вина і показує відгуки про них. І ми сканували дуже багато вин з цих, і всі мають досить непогані рейтинги. Нам розказували, який ром потрібно пити в Мадейрі, так що ціна рому 0,5 коштує 21 євро майже. Відділ мадейрівського портвейну. Думаю, ви знаєте, що портвейн – це міцне вино. Воно має 18,5 оборотів. І ціни в районі від 7 до 20 євро. Не знаю, що це таке, але дуже цікаво виглядає. Сіль, можливо, всередині. Тут всі банани максимально зелені, і вони, типу, більші розміром, ніж наші. Тільки от мені цікаво, чому вони зелені. Наша сьогоднішня вечеря виглядає так. Ми приготували креветки в вершках з часником, з імбирем. Додали ще винного оцту. Маємо наш улюблений фрукт і снеки. Ми на вечерю вирішили купити мідії, тим більше останній мішечок. Кілограм мідій коштує 5,93 євро. Покажу вам асортимент риби на Мадейрі в супермаркеті.
Чесно, о, показую тунець. Половини з цієї риби я навіть і ніколи не бачила. Ми збираємося. О, ми збираємося додому. Зараз буде на вечерю супер приготування. Але мідії. Мідії 5,60 євро, до речі. Шопінг нашого дня сьогодні виглядає так. Заплатили ми за це все в районі до 35 євро. Взяли рибу, буде на сніданок, крес-салат. До речі, я не знаю, я ніколи не пробувала. Ці фрукти, які нам дуже сподобалися, подібні до маракуї, але більш солодкі. Взяли скуштувати папаю, круасани, яєчні тарталетки, потім наш улюблений хліб, крем-сир і мідії, які ми будемо зараз готувати. А, до речі, ми ще взяли креветки, але зараз я вам покажу. Наші креветки, 500 грам креветок коштують 4,95 євро. Зараз я поділюся з вами рецептом, моїм улюбленим рецептом і легким приготуванням мідій. Так, рецепт дуже простий. Берете сухий часник, але краще я додаю звичайний, просто головку часника або дві. Нарізаєте дуже мілко, потім лимон, імбир і вершки. Спочатку потрібно нагріти воду, підсолити і проварити мідії буквально там хвилин 6-8 до готовності. Мідії вже на сковороді, тут вже є імбир, сухий часник. Перед тим, ну, само собою, додати оливкової олії і фінальний етап — це вершки. Не знаю, ми купили якісь максимально густі, я їх ніколи не бачила, але будемо пробувати готувати з них. Тут написано, що вони підходять для соусів. І вже в кінці додати лимон. Фінальний етап те, заради чого ми зібралися. Та-дам, мої мідії готові. На секунду в магазин. Вчора ми пили цей напій, не знаю, якийсь супер напій Мадейри. І сьогодні ми візьмемо його, але з інакшим смаком. Бачите, його, напевно, можна перемішувати. Він є з цукром.
Апельсин, яблуко, маракуя, апельсин.
Так, він є з цукром і без. Ми беремо такий сир. Якщо не помиляюся, 2,39 євро. Потрібно також ми зробимо бутерброди на екскурсію. Шукаємо ще рибу на сніданок, щоб положити в круасан всередину. Дівчата, ми обов'язково беремо з собою пачку зелені. Євро 29, до речі, і нам потрібно авокадо. Шопінг завершено. І ми йдемо в апартаменти.
ЧП. В наших апартаментах закривають такі ворота, і тільки що ми натиснули на кнопку, бо відкривалися повністю всі ворота, плюс відкрилася парковка, і ми не <laughs> знаємо тепер, як це все позакривати. Закрити ворота ми, до речі, знайшли. Автоматично закривається. Тепер ми постараємося закрити паркінг.
О!
О!
Я вже зрозуміла. Це відкривається, закривається, відкривається, закривається. Шикарно.
Так що, бачите, один плюс, що ми в безпеці. Коротко вам показую нашу розпаковку. Ми купили рибу, ми купили сир, зелень, оливки. Не знаю, щось з м'ясного ми взяли, будемо пробувати. Потім їхній хліб, дуже м'ягенький. Все разом нам вийшло 42 євро. Покажу вам, яка в нас вийшла вечеря на скору руку. Нам завтра зранку вставати на екскурсію, так що ми вирішили сьогодні з'їсти вдома щось. Тим більше нам завжди цікаво тестувати їхні якісь місцеві продукти. Так що нам смачного, а вам гарного перегляду. Хочу вам показати, ми купили в супермаркеті бакаляу. Я про це почула, тому що я дивилася випуск з Бідняковим, і він дуже рекламував її з'їсти в Португалії. Це їхня тріска, вона буває або в'ялена, або вимочена в якійсь солі. Тому зараз затестуємо з вами. Відкриваємо, оцінимо спочатку її запах.
Асистент. О боже, що це?
<laughs>
Надіюся, це не хек.
Ні, ну Бідняков поганого не порекомендував би.
Похоже на хек.
Мені взагалі нагадує якісь кальмари. Ні, риба, зелена.
Пахне, до речі, так, оселедцем. Прийшов час тестування цієї славнозвісної риби, розрекламованої. Воно справді нагадує тріску. Більше нагадує якусь печену рибу в, напевно, в оливковій олії. Ми знайшли португальську сушену рибу, тараньку, не знаю, що це таке. Вона просто огромезна. Дуже багато солі біля неї. Солі. Є гігантський відділ акційного товару. Не так, як в нас в Сільпо ставлять знижку 40% в останній день, коли товар вже має спортитися. Тут якісь відра, не знаю, є підозра, що це, напевно, що суп.
Наші покупки, креветки, оливки, їхня традиційна випічка будемо пробувати, молоко, хліб, крем-сир, лимон, імбир. Попробувати купили кальмари, їхній йогурт, шоколад, сир. І за це все ми заплатили 1200 гривень. Від ринку знаходиться фрутерія, і тут всі фрукти мають бути зразу набагато дешевші. Зараз ми зайдемо, перевіримо, чи є те, що нас інтересує. Авокадо коштує 5 євро. Це анона. І, до речі, її вже почали завозити в нас в Сільпо. Я вам дуже рекомендую її попробувати. Але потрібно вибирати не зелений, а такий більш жовтіший. І щоб шкірка була вже такого темного кольору. Але це для поціновувачів дуже солодких фруктів. Але воно дуже смачне. Купляємо так, оцю жовту маракую, тому що вона нам вчора дуже сильно сподобалася, і треба вибирати таку, яка при натисканні пружинить. 19,98 за кілограм.
Concrete dreams where the neon glows. Every